Запуск ракети КНДР, за яким сьогодні спостерігав увесь світ, з тріском провалився. Майже відразу після старту ракета розвалилась, впала і потонула у водах Жовтого моря за 165 кілометрів від узбережжя Південної Кореї. Запуск ракети був засуджений багатьма державами, в тому числі США, розповідає Марія Юнко.
Запускаючи 90-тонну ракету дальнього радіусу дії, Північна Корея кинула виклик усій міжнародній спільноті. Однак через 81 секунду після запуску ракета розлетілась, а спроба вивести на земну орбіту супутник закінчилась ганьбою для країни. Запуск був присвячений 100-й річниці з дня народження засновника країни Кім Ір Сена. Однак експерти кажуть, що він мав важливе значення і для теперішнього лідера країни Кім Чен Ина.
This one is a huge deal because it is also Kim Jong-un's first attempt at really showing his muscle on the international stage, and that also failed.
Цей пуск був важливим для Кім Чен Ина, тому що це була його перша спроба показати світові свою силу, і в цьому він зазнав поразки. Це також означає, що вони мають проблеми з розвитком технологій, і це обмежує їхні можливості та їхню свободу дій не лише у створенні ракет дальнього радіусу дії, але й у ядерних розробках.
Attempt at really showing his muscle on the international stage, and that also failed. So his prestige is on the line, the prestige of the people that were working on that project, the prestige of the North.
США, Південна Корея та ряд інших країн вважають, що за запуском супутника насправді криється тестування військових технологій, зокрема ракет, які можуть досягнути західного узбережжя США.
It should have people on edge because the problem is the
Звичайно, це мало викликати занепокоєння. Річ у тому, що тестування ракети відбувається в час, коли вони продовжують розробки свого ядерного арсеналу.
effort to launch a rocket today had to do with the continued work they're doing.
І це не єдина причина для хвилювання.
Concern is not that they're going to shoot them at the United States, but they could sell them, sell this technology.
Занепокоєння викликає не те, що КНДР може завдати удару по США, а те, що вона може продати ці технології.
They've sold every missile that they've ever developed to the Iranians, the Pakistanis, and others.
Усі ракети, які було створено дотепер, вони продавали Ірану, Пакистану та іншим.
Світові лідери неодноразово зазначали, що запуск ракети є порушенням резолюцій Ради безпеки ООН. Адміністрація США назвала це провокативним кроком і має намір заморозити надання понад 200 тисяч тонн продовольчої допомоги Північній Кореї. Американські посадовці й досі остерігаються, що КНДР готується до ядерного випробування, зважаючи на пожвавлення роботи на її атомних об'єктах.
Whenever you see that sort of activity, that is usually indicative of preparation for a nuclear test.
Зазвичай така активність свідчить про підготовку до ядерних випробувань, і все це відбувається в одному місці.
It's all being done at the same site.
Хоча це була четверта невдала спроба запуску, КНДР не має намірів зупинятись.
I think the United States should accept the fact that this was a domestically engineered product in this meaning launching of the satellite.
Думаю, США мають прийняти той факт, що це був запуск виготовленого корейськими інженерами супутника, і КНДР не змінить своїх намірів. Вони запросили журналістів з усього світу, аби показати, що те, над чим вони працюють, є запуск супутника, а не випробування ракети.
I think that's the only way of dealing with it, because
Однак критики кажуть, що така політика КНДР лише збільшує ізоляцію країни. Окрім того, Північна Корея витрачає мільйони на зміцнення свого збройного арсеналу в той час, коли населення країни переживає гостру продовольчу кризу. Марія Юнко, Голос Америки.